Я жив в селі, в селі майже шістсот людей. Я ставив телефон на піч, це було Nokia тридцять три десять. Шнурок, робив з нього модем, чотири палички ловило. Я тако загружав відео по фотошопу на п'ять хвилин два дні, наскільки я хотів навчитися, типу, монтувати. Е, потім, так, мені подарували комп'ютер десь в сьомому класі, і то я там падав на коліна: мамо, будь ласка, купи, бо я дуже хочу.
А було на чому? В тебе техніка була?
Я навіть суїцидом, знаєш, погрожував.
Погрожував?
Ну, я би це не зробив. І коли мені купили, я його вивчив повністю. Панель управління, всі програми, бо не було інтернету, не було ігор навіть, розумієш? Ти, типу, просто щелкав папки і кайфував від цього. І потім з часом вже підключив цей, от, зробив модем, я, я був самодіджиталізований в селі, я міняв Windows, дівчата, шарите про що я? Ну, і, і все вмів, типу, я був такий прошарений тип. До мене ходили телефони налаштовувати це все, знаєш. А, от. І коли це все в мене вже відбувалося, то я розумів, що digital – це моє, я хочу рухатись за технологіями, хочу, от тільки от вийшло ві о три в нейронках, типу, все, я вже на другий день відео зробив. Зразу, типу, цілий ніч, три, три, ну там ніч дві посидів, щелк, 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 потратив десь там сімнадцять тисяч на підписки. Тому, типу, технології – це моє. І бабуся моя казала, що комп'ютер їсти не дасть. Батьки стукали по голові, казали, йди будь як, як всі, йди на роботу, йди на грядки. Тато казав, займайся свиньми, десь куплю тобі льоху, льоха завагітніє, пацієнтка вродиться, їдемо на базар, продаємо. Ну, то не моє то було.
Живі гроші.
І одного разу я на полі сказав татові, що я не хочу то робити. Він мені сказав, якщо ти будеш заробляти в тому комп'ютері, тебе ні разу не покличу.